Ей, привіт, малюк, як справи? Ти такий гарний та яскравий, але настав час розважитись. О, я з тобою цілком згодна. Не бійтеся, це буде весело. Правда, Джуді? Ще й як. Тим більше, що мені дісталась найбільша піньята. Як же мені з нею впоратись? Ця бита замала. Але ми щось придумаємо. Правильно, дівчата? Правильно. Ой, пробачте, я готова розпочати. Головне, краще прицілитись. Бережіть голови. Починаю. Кія! Ловлю. Ех, розбити не вдалось. Але я можу зробити це і без допомоги біти. Які прикольні цукерки. Смачно. Хто наступний?
Ага.
Тепер я хочу спробувати свій успіх. Ах, бита не така велика, але я вірю, у мене все вийде. А ось і ласощі! Ура! Поки Тайра нічого не бачить, ми не пропустимо шанс поласувати. Це точно. Як це круто! Готово! Так, а де мої ласощі? Вони щойно були на столі. Меліса, а що ти їси? Ой, нічого, тобі здалось. Так, а ти? А у мене теж нічого немає. До речі, а ти не бачила мою величезну биту? Ха, ти хотіла сказати крихітну? Ось вона, тримай, а то втратиш. А це точно моя бита. Як же мені атакувати піньяту такою крихіткою? Тут вона марна. Хоча можна використовувати як голку. Тоді мені точно вдасться дістати подарунки. Чи ні? Ей, тут щось є? Ей, рятуйте! Рятуйте мене! Це фонтан із цукерок, нічого собі. Кайф, це чудово. Я наче в раю. Про що можна ще мріяти? Ей, ці чіпси крихітні. Так шкода, але я їм рада. А я маю середні. Стоп, мені здається, чи це гострі чіпси? Не може бути. Ой, Меліса. О, ні. Мені ні за що не впоратись з гігантською пачкою гострих чіпсів. Мамочки. Не бійся, Джуді почне перша. Легко. Ой, беру свої слова назад. Навіть маленьку пачку їсти страшно. Спробуємо. Ой, допоможіть. Мені терміново потрібно якнайбільше льоду, щоб загасити цю пожежу. О, полегшення.
Джуді, ей, досить! Ти що робиш? Тепер я вся у твоїх слинах, а це неприємно. Ой, мамочки. Ні, я передумала їсти чіпси. Навіть не вмовляйте мене. Я не стану. Вони дуже гострі. Не хочу. Це челендж. Так нечесно. Хочеш спробувати? Добре. А хочеш, я приготую тобі сендвіч? Беремо хліб, кладемо салат та гострі чіпси. Трохи томатів і знову хліб. Зібрали. Ей, хочеш сендвіч? Ну давай, я їх люблю. Спробуємо. Тільки не кажи, що ти поклала гострі чіпси у сендвіч. А, побережись. Ух, це було дуже пекуче. Я ледве охолола. Навіть не знаю, як ти впораєшся з ними, Мелісо. Ой-ой-ой, а я нічого не боюсь. Ой, дрібниці, зараз зберусь силами і здолаю цей пакет. Ой-ой-ой-ой. Зараз я доведу всім, на що я здатна. Ви ще побачите міць Меліси, що поглинає чіпси. А ну-ка. Ам! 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 Ух ти! Я їм так багато чіпсів, королева гостроти! Так, я з усім впораюсь. Як же я наїлась. Ух, здається, зараз вибухне. Приготуйся гасити пожежу, подруго, поки Меліса не спалила все місто. Ха, та ви про що взагалі? Ой-ой-ой, мамочки. Настав час Джуді. Заряджай вперед! Ура! Дякую, дівчата, ви мене врятували, ви молодці. О, як чудово! Шкода, що в мене маленька порція. Мені дісталась середня жуйка. А ось Тайрі, схоже, пощастило найбільше. Нічого собі, з глузду з'їхати. Вау, ось це так. Не може бути. Так. Починай перша. Добре. З цією пачкою я швидко впораюсь. Ой, яка вона кисла. Але мені подобається. Зачекайте, а де феєрверк? Ми не знаємо. Добре. Дивіться. Чогось нема феєрверку. О, це ж жувальний феєрверк. Швидше б його спробувати. Так, посуньтесь. Я надую величезну бульбашку. Вау! Ось це феєрверк! Клас! О, я також хочу. Зараз спробую. Ну-ка, я також хочу. Не заважай. Я хочу спробувати сама.
Надула велику бульбашку. Вау! Ось це феєрверки! Як круто! О, насолоджуватись салютом краще в темних окулярах. А, мені теж не терпиться влаштувати свій салют. Думаю, з цієї величезної шипучої він вийде просто неймовірний. Ха-ха-ха! Ой, врятуйте, що це? Дощ шипучки? Так, я ще й не те влаштую. Ну що, ви готові побачити справжнє шоу? Тоді дивіться. Ай, мамо мія! Ой! Тайро, ти гаразд? Це було потужно. Так. Я люблю локшину. Але тільки не гостро, як ця. Ой, я не хочу її їсти. Згодна, ця локшина мене лякає. Ой, мамочки. Дівчата, будь ласка, не кажіть, що я маю все це з'їсти. Ой, рятуйте. Дівчата, ідея. А давайте поміняємось локшиною. Що думаєш? Ні. Побажайте мені удачі. Я переживаю, навіть не знаю, чи впораюсь я. Ой-ой-ой. Ой, у мене вже починає палити все горло. Ой. Ох, пронесло. Чия черга? Бідолашна Меліса. Здається, твоя, Джуді. Ух, як страшно, я не зможу. Її так багато, що я не зможу її здолати. Добре, спробую. Ой. Стає дуже, дуже спекотно. Ой-ой-ой, ти в порядку? Так, зі мною все добре, не бійтесь, пожежі більше нема. Так, хто далі? Успіхів, Тайро, ми в тебе віримо. Настав час перевірити себе на міцність. Це випробування для справжнього героя. Так, починаю. Ну, дівчата, допоможіть. Дуже спекотно. Рятуйте мене. Допоможіть. Швидше. Допоможи, чуєш? А, звісно. Тримай, Тайро. І я допоможу. Тримай. Ой, дякую, дівчата. Так набагато краще. Ви мої рятівниці. Не варто подяки.
Добре, спробуємо ще, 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 ще. Давайте, дівчата, швидше. О, дякую. Ой, здається, вода закінчилась. Пробач, Тайро. Ще, ще, знову, знову, давайте, давайте. Ох, дякую. Ну що, продовжимо? Ось це я видаю. Ой, дівчатка, пробачте. Дуже-дуже спекотно. Ой, здається, вода закінчилась. Ей! Все, здається, я більше не можу. Дуже спекотно. О. О. О, пробачте, дівчата. Справжня. Усім привіт! Сьогодні я хочу їсти цю прекрасну їжу. Локшину. Так, звичайно, локшину. Без проблем приготуємо. Першим ділом розбиваємо яйце. Чудово. Далі кладемо бекончик. Який ароматний. Чудово, все підсмажилось. Тепер можна прийматися за локшину. Ви лише подивіться, яка прекрасна домашня локшина у мене виходить. Відправляємо її у киплячу воду. Ей, Бен! Зараз не до ігор, треба готувати. О, так, точно. І так, я візьму локшину швидкого приготування та залью її окропом. Ось так. Відчуваєте цей чарівний запах? Так, такий собі. А у мене ще не все готово. Настав час залити мою локшину соусом. Зверху покласти яєчко, бекончик і вуаля. Можна спробувати. Ми готові, пригощайся. Яке все апетитне. Почну, мабуть, з цієї. Ось це так. Яка довга локшина. І дуже смачна. Я все з'їла. А тепер спробую ось цю страву. Візьмемо виделкою ось цей бекончик. Смакота. Знаєте що, я передумала, виделка мені більше не потрібна. Буду їсти прямо так. Ням-ням-ням-ням-ням. Справжня насолода. Ця страва перемагає. О, це означає, я перемогла. Яка радість. Ого, у мене є така класна гра. Просто супер.
Ура! Я перемогла! Хочеш так само, завантажуй гру Multi DO Shorts у Google Play та Apple Store. Класна гра, спробуй ти. На цей раз я хочу Кока-Колу. Зробіть мені газовану воду. Але у нас і так є такі пляшки. О, я дещо зрозумів. Я візьму вулик. Ні, бджоли мені не потрібні. Ану, відлітайте звідси. Так от, візьму вулик, дістану соти та здобуду мед. Ох, який він тягучий та апетитний. А тепер швидко охолоджую свій напій. Краса! Пляшка зовсім не відкривається. Ох, що ж робити? О, Бен, допоможи, будь ласка. А звісно, без проблем. Потрясемо і... О, ні, бризки летять в мене. О, налью я в склянку. Так, тепер у мене є ціла пляшка Кока-Коли. Те, що треба. А пляшка порожня. Більше так не роби. І так можна куштувати. Так, ого, стаканчик Кока-Коли. Із задоволенням його вип'ю. Було смачно, мені сподобалось. А тут у нас що? Здається, тут у нас желе. Так, кока-кольне желе – це просто неймовірно смачно. Перемагає саме воно. Так, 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 я переможець. А тепер я хочу щось із Макдональдса. Я приймаю виклик, а ти? Я також приймаю. І вже придумав, що я буду готувати. Першим ділом візьму м'ясо та наріжу його на шматочки. Треба подрібнити. Інша справа. У мене вийшов чудовий фарш, з котрого я зліплю ідеальну котлетку. Підсмажимо її до золотої скоринки. Аромат неймовірний. Дивись, як у мене здорово виходить. Так, запах розкішний, але час і мені приступати до приготування. Візьму картоплю та наріжу її на частинки. Як ви вже зрозуміли, я буду готувати картоплю фрі. Відправляємо шматочки в корзинку і ставимо її у фритюрницю. Чудово! Упевнена, це буде дуже смачно. Ну а я тим часом продовжую готувати мій гамбургер. На булочку покладу усі необхідні інгредієнти, а зверху накриємо другою булочкою. Моя картопля вже готова. Висипаємо її у коробочку і можна подавати. Пригощайся. Так, з чого почати? Картопля фрі.
Така смачна! Просто чарівно. А тепер я спробую цей гамбургер. Отак, така смакота. Не можу відірватись, він перемагає. Я переміг, я молодець. На цей раз я хочу піцу. Ось таку гарненьку.
Mamma mia!
А, я зрозуміла. Так, з чого почати? Ну, звичайно ж, мабуть, почну з тіста. Розкатаю його за допомогою качалки. Так, у мене буде піца на тонкому тісті. Ну, а я буду робити піцу з хуба-буби. Візьмемо рулон жуйки і також розкатаємо його. Погодьтесь, основа піци із жуйки – це дуже оригінально. Далі полью шоколадним соусом Хершис. І вийде чудово. А в тебе що? А я поріжу ковбасу та обережно викладу її на своє тісто. Далі натру на терці сир. Чим більше, тим краще. Чудово! З сиром закінчили. А в тебе що? А я насиплю маршмеллоу. Обережно їх розкладу. А в центр додам апельсинчик. Ось це краса. Можна починати дегустацію. Ого, які гарні піци. З якої почати? Почну, мабуть, з класичної. Вона з ковбаскою та сиром. Просто неможливо відірватись. Отак, все чарівно. А тепер я спробую солодку піцу. Бачу тут маршмеллоу. Ого, а основа тут із жуйки. Неймовірно. Однозначна перемога. Так, я молодець. На цей раз я хочу морозиво. Ось таке. Прийнято, зараз зробимо. У мене буде морозиво з кавуна. Тому треба його нарізати. Вуаля. А ти що робиш? А в мене буде величезна кулька морозива, котру я покладу в стаканчик. Отак. Це буде смачно та солодко. Можна спробувати. Вау, яке все апетитне! Мабуть, почну з кавунчика. Холодний та соковитий кавун – це дуже здорово. А тепер скуштую ось це морозиво в стаканчику.
О, так. Ой, лише дуже холодно. Прямо зуби цокотять. Вітаю з перемогою. О, та я переміг.